Перша тут лежала дівчинка, на тій стороні, що вона лежала, дирка була, кишки почали вилазити. А інша була тут з головою прострілена вище. Тут ще навіть пляма крові лишилась. О, оде кусочок кісточки, оде і ось калюжа крові.
Житель села Гвізд Надвірнянської громади Віталій показує місце, де знайшов застрелених собак, якими він опікувався. Чоловік не захотів показувати своє обличчя та попросив змінити голос, оскільки побоюється, що йому завдадуть шкоди люди, які не схвалюють допомогу безпритульним тваринам. З цієї ж причини він не назвав свого прізвища. Чоловік каже, що тварини зникли всередині грудня, а 20 грудня сусід повідомив йому, що бачив собак мертвими. Віталій знайшов собак 21 грудня 2025 року в полі поблизу лісу неподалік села.
Вони там були зі мною декілька разів у лісі, але просто ми вертались з лісу, переходили то поле. Але наскільки я поняв, та людина, що їх там розстріляла, просто насмішка, просто розложив одне і десь за 3 метри інше. Пакет лишив, тут камінець малий і цегла стоїть. Отут вони поховані.
За словами чоловіка, собакам не виповнилося й року. Вони були стерилізовані та вакциновані. Віталій показує відеозаписи, на яких тварини ще живі. За чотирилапими сумує і його сусідка Марія Курган.
Я дуже плачу, бо вони тут виросли, він отаких малесеньких приніс. Ходять до церкви і отак вбити нагло.
Керівниця громадської організації «Хвостики в добрі руки» Світлана Шимановська каже, дізнавшись від Віталія про цей випадок, 22 грудня вона написала заяву до поліції. Також вона розповіла, що ще двоє жителів села Гвізд повідомили їй про зникнення своїх собак.
Тиждень-два перед тим потравили собачок у місті Надвірній по вулиці Коперніка. Написала спільну заяву, щоб поліція розслідувала ці справи щодо жорстокого поводження з тваринами. Так, я знаю, багато людей звозили, але не хочуть на камеру люди говорити, на жаль, що бачили джип, який їздив з відкритим верхом, троє людей, мисливці, які стріляли. Це абсолютно безпечні тварини, яких підгодовували люди, які не агресивні, не хворі, тому що вакцинуються ці собаки. Як на мене, це злочин.
Внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 299 Кримінального кодексу України. Йдеться про жорстоке поводження з тваринами. Наразі тривають першочергові слідчі дії. Правоохоронці проводять подворові обходи, встановлюють можливих очевидців події та осіб, причетних до вчинення кримінального правопорушення.
Світлана Шимановська розповідає, у поліції їй показали дозвіл Державного агентства лісових ресурсів України на відстріл та відлов вовків, лисиць, Бродячих собак і котів, виданий Надвірнянській районній організації Українського товариства мисливців і рибалок. Начальник відділу лісового та мисливського господарства в Івано-Франківській області Роман Поціхович каже, що цей дозвіл не має стосунку до застрелених собак у Гвозді. Водночас він додає, закон України про мисливське господарство та полювання дозволяє відстрілювати бродячих собак у лісових угіддях, проте вони цього не роблять.
Видно, що собаку застрілили на полі, яке не має відношення до мисливських угідь. Надвірнянський УТМР той день, в той період вони не виходили на полювання. І взагалі, згідно рішення ДНПК Івано-Франківської області, враховуючи значний ріст чисельності лисиці, також проведення пероральної імунізації лисиць, проводиться діагностичний відстріл.
Востаннє Надвірнянське товариство мисливців і рибалок проводило відстріл диких тварин 21 та 28 грудня поблизу села Гаврилівка Переріслянської громади, каже голова районного товариства Василь Будзак.
Проблеми в суспільстві це з скаженими.
Розповідає, що тоді лисиць не вполювали, а собак вони не відстрілюють узагалі.
У нас мисливці всі культурні, всі досить порядні люди, і ми точно таким не займалися. Ось список, де ми останній раз, наш колектив виходив врегульовувати чисельність, це 28 грудня. 28 грудня ми виходили ось він коло мене. У нас було 14 мисливців, і ми були в селі Гаврилівка. Хочу також наголосити, що ми в селі Гвізд у грудні місяці не йшли врегульовувати ніяку чисельність лису.
Голова Івано-Франківської обласної організації Українського товариства мисливців і рибалок Михайло Лущак каже, протягом 2025 року мисливці товариства не застрелили жодного собаки. Він додає, що мисливські угіддя мають також і приватні організації. Припускає, що собак у селі Гвізд могли вбити браконьєри.
Той, що полює без дозволу, йому все одно, що стріляти. Він хоче постріляти. От, він має ностальгію за пострілом, що він ще може десь попасти там, на 200 метрів, на 300 метрів. Тобто є різна категорія людей. Констатуємо факти, такі як відстріл диких тварин вночі браконьєрами, тобто порушниками правил полювання. От вони мають тепловізори, вони мають нарізну зброю з глушниками. В цілому ми от і на нараді управління лісового господарства, і в себе, і з керівниками наших районних організацій ставимо вимогу собак не стріляти.
Наразі процес полювання на Прикарпатті – це регулювання чисельності хижаків, каже Михайло Лущак. За його словами, відстрілюють лише тих тварин, які завдають шкоди фауні лісу. Кожну вбиту особину здають на експертизу до Держпродспоживслужби, щоб перевірити на наявність захворювань. Лисиця є основним переносником сказу, каже начальник управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби в області Іван Васьків. Хворі тварини втрачають страх і за Ходять до домогосподарств, де інфікують свійських тварин. За словами Івана Васьківа, протягом 2025 року мисливці направили на експертизу 500 туш лисиць. Натомість собак від мисливців на дослідження не надходило. Усіх тварин, яких дослідили в лабораторіях Держпродспоживслужби, після аналізів знищують.
У 2025 році зареєстровано 20 випадків сказу, в тому числі 8 собак, 14 котів, 3 лисиці, 1 борсук і 3 велика рогата худоба. В 2024 році в нас була чисельність лисиць по області 3,4 особини на 1000 гектар угідь, при нормі 0,5 одна голова. На початок 2025 року також чисельність була перевищена десь у 2,5 рази.
Іван Васьків каже, щоб зменшити ризик зараження свійських тварин, необхідно їх вакцинувати. Водночас для диких лисиць у лісах розповсюджують пероральну вакцину у вигляді приманок. Він додає, що сказ є смертельно небезпечною хворобою не лише для тварин, а й для людини.
Басіку, ходи, синочку. Ходи, моя маленька, ходи. Малесенький. Мені просто жалко, розумієте, воно не вміє говорити. Допомоги попросити. Якщо всі будуть байдужі, то який світ буде? Там на горі теж є бездомні пси, але там інші люди підгодовують суто песики. Баська, що, синочку, любиш мене? Любиш, маленький, любиш.
Оксана Василик, Роман Кочержук, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківська область.